Вітанячко всім моїм підписникам. І ви на каналі Mavmavka. І сьогодні буду малювати по ваших описах. Коротше, але для початку, хто не підписався на канал, виправіть це. Коментар, надіюсь, написали. І вподобайку ви теж поставили. Дякую. Коротше, перший опис такий. Я тудовик, в дужках, бананчик. Мені 20, але намалюй мене, ніби мені 40. Очі зелені, волосся русе, але зачіска коротка, як тенісний м'ячик. Улюблений колір, як ви гадаєте? Так, жовтий. Характер багатошаровий, як цибуля. Так, це Шрек говорив про себе. Ось такий от перший коментар. Так, і хто не в темі, коротше, правила були такі. Просто люди могли написати свої коментарі, там, як вони себе уявляють, як вони себе там бачать, чи, можливо, щоб я чи вгадаю їх в реальному житті, і вони мали написати опис себе, коротше. І, як бачите, тут такий був опис, тому малюю 40-річного чоловіка з бананчиком, так, ну, тому що, якби, ну, не можна проігнорувати цей факт, що тут написано бананчик, і треба його намалювати. Також тут було написано, що є багатошаровість. Я спочатку думала намалювати цибуля, <laughs> так, то була <laughs> перед цим цибуля, але потім я така, ну, треба якби намалювати все-таки бананчик. А багатошаровість, до речі, в його очах, ви бачите, які великі очі? Ну, 40-річний чоловік, який має великі такі очі, напевно, бачив дуже багато всього. І я думаю, що в нього великий там всередині нього світ. <laughs> Ну да, і я тут згадала, коротше, про те, що Тудовик, <laughs> да, має свій анімаційний мультсеріал «Долоні вгору», і я така, ну, напевно, 40 років він, цей персонаж, випустив, напевно, купу вже анімацій «Долоні вгору». І я така, ну він, напевно, має мати свій мерч. Мати свій мерч, і я така, намалюю його в такій футболці. Да, до речі, спочатку я думала там бананчик намалювати. <laughs> Я така, а ні, він має тримати в руках бананчик, це було важливо. Також в описі під відео я додам його канал, коротше, ви можете перейти і подивитися цей анімаційний мульт, коротше, «Долоні вгору», він прикольний, я вам його раджу, тому закріпляю і дивіться. Ну і так, сюди не всі потрапили. На жаль, я не встигаю всіх намалювати, тому сьогодні 4 ви побачите, і 4 на наступний тиждень в суботу чекайте відео з вами. 100% ви будете, не нервуйтеся, все нормально, просто мавка не встигає.
Я подумала, що 8 людей занадто багато, я не вивезу. Тим паче, в мене ще в списках була квітка з цього саду, да, треба було її малювати. І я, щоб якби було це мені в задоволення, я вирішила розділити, щоб мені було комфортно вас малювати. Та. Тому не переймайтеся, ви будете в наступному відео. Та. Ну і ось такий от шикарний чоловік, 40 років, з футболочкою долоні вгору, в руках бананчик, і, здається, його хтось перелякав. А, до речі, руку я малювала з своєї руки, тому що я не вмію малювати. А коли мені ліниво, я беру, малюю, типу, беру мою руку, дивлюся і на неї, <laughs> з неї малюю. Цікавий факт вам, да. В більшості людей, які ви побачите, яких я малюю, я їм малюю свої руки. <laughs> Ну і наступний, хто потрапив в цей список, це був Мафін. Я мафіозний Мафін, пише Мафін. Мені 46 років, сіре волосся, кремчик жовтого кольору, я так розумію, це зверху, з посипкою, характер мафіозний, але добрий. І, коротше, можливо, вона пожартувала, що їй 46 років, але я чомусь не сприйняла це як жарт, і я малювала бабусю 46 років, яка є мафіозі, ну ми про це не знаємо, тому що всі бабусі добрі, і якби вона випромінює тільки любов і доброту, тому <laughs> вона буде виглядати, в принципі, так. Ну, можливо, я спочатку думала, знаєте, сіре волосся не малювати, ну там чуть-чуть його буде виглядати, а так зверху оце отакий от кремчик, і мені чомусь здалося, що давайте, давайте, я якось розбавлю цю атмосферу не тільки жовтим кольором і додам більшість різних кольорів. До речі, сьогодні я показую прям весь процес малювання, можете, ну, зацінити це, тому що переважно я вирізаю ці моменти, коли я продумую, як буде виглядати цей персонаж, бо переважно я починаю думати, потім знімаю і потім розумію, що це треба перемалювати. І отак виходить. Я, бачите, блін, така класна шапочка, беретик, не знаю, що це таке, але, до речі, я б собі таку хотіла. Вона, до речі, якщо була коричневого кольору, була б подібна, ну, на, да. Ну, я думаю, ви зрозуміли. А так, це дуже позитивно, можливо, як навіть наша якась веселочка на голові. Ну, взагалі, це мафін, да? Йому 46, і він мафіозі. <laughs> Я не знаю. Ось такий от малюночок. Ну і так, якщо вас зацікавив якийсь канал, посилання будуть закріплені. Хочете, йдіть, дивіться, да. <laughs> Якщо у вас є таке бажання, звісно, запрошую. Так.
Чесно, я не знаю, як виглядають мафіозі, да? Дуже тяжко, але переважно вони в якихось костюмах ходять, і вони такі всі ділові, да? В якихось окулярах. Можете, до речі, написати, як ви уявляєте собі мафіозі, і чи в мене вдалося намалювати мафіозного мафіна, якому 46 років. Ну, не знаю, ви довіряєте цій бабусі, а? Напишіть, дуже цікаво. Наступний мій глядач. Strawberry, то є полуничка, да? Намалювати її, неначе їй 14, так. Темне коричневе волосся до грудей, овальне обличчя. Серйозне. І я, до речі, зачепилася за це слово «серйозна», ви зрозумієте далі чому. Чорноброва, очі на ваш смак. І шкіра не світла, а трохи з загаром. Характер спокійний. І, як бачите, я собі її уявляю так. До речі, в неї тут така обличчя таке от, дуже кругле. Я далі його трошки зроблю щупленьким трошки, бо воно там написано, що воно овальне. І, коротше, чому серйозно, да? Ну, я намалювала її серйозно. Вона така полуничка серйозна. І, до речі, я теж завжди серйозна. <laughs> В принципі, я розумію серйозних людей, да? Мені переважно всі, хто мене бачить, кажуть, що ти не усміхаєшся, да? Що ти така серйозна? І, в принципі, я малювала, як я це уявляю, да? Можливо, я не вгадала, але мені дуже подобається. Мені дуже подобається оцей беретик полуничка. Просто я хочу собі такий же самий. І я, до речі, знову малюю в червоному одязі персонажа. Ну, щось мені пішло сьогодні на червоний. Не знаю, цікаво, от наступних чотирьох людей, в якому стилі я буду малювати. Ну, в своєму, звісно, а в якому кольорі. Можливо, я це зміню. Може, і зміню, да. Ну, коротше, вона мені дуже мила. Я, до речі, як Віолети зробила фіолетові очі. Да. Хто знає Віолету, коротше, в неї такі ж самі очі, я використала ті ж самі кольори, тому що мені дали можливість обирати. А мені здається, от темне волосся з фіолетовими очима – це просто шикарно. Фіолетові очі – це дуже гарно. Переходимо до наступної глядачки, та, четверта. Вона пише: я Соня, мені 10 років. Я маю світло-блакитні очі. Боже, клас. Каштанове волосся, вау. Мені здається, каштанове волосся і блакитні очі – це просто неймовірно. Зачіска, волосся аж до пояса. Обличчя овальне, а ще посмішка з зубами. У мене посередині, да?
Між зубами пробіл в один мізинчик. Повинно вийти гарно. Цікаво, чи я вгадала, як вона виглядає, чи ні. Ну, мені здається, це дуже мила дівчинка. Соня, якщо я не вгадала, як ти виглядаєш, ще вибач. Ну, я думаю, що ти набагато гарніша від того малюнку, якого я там намалюю. Я, в принципі, сьогодні малювала все візуально так приблизно. Я не малювала деталізовано, типу, щоб, коротше, малювала все в моєму стилі, а мій стиль, він спрощений, тому що я трошки лінива людина. Да, мавка лінива людина. Угу. І ви бачите процес, як я собі продумала, як буде вона виглядати. Мені, до речі, захотілося додати ще обруч зверху. Ну, чомусь мені так здалося, буде прикольно. Я не знаю, мені так подобається, коли от довге волосся, є обруч. Ну, от просто це мої смаки. Можливо, комусь не подобається, можете свої смаки написати, наприклад. Да? Ну, взагалі, всі люди гарні, всі вони чарівні. Якщо мавка не змогла когось намалювати, вже вибачте. І як ви гадаєте, як я малювала цю долоню? Так, правильно, я малювала зі своєї руки. <laughs> Челендж прикольний, до речі, мені він подобається. Цікаво, як вам, чи сподобається він, чи ви будете ще писати мені ваші описи, щоб я малювала по ним. Ну, коротше, я була б рада, щоб він, якби, цей челендж залишився, бо це прикольно. Мені подобається фантазувати, як би виглядала людина, можливо, в якихось, я там йду в якісь жарти, да, і цей, може, вам це не подобається, це теж можете, звісно, написати в коментарях, дуже цікаві ваші думки з приводу цього челенджа, тому що, ну, він прикольний, це взаємодія з вами, ви мені пишете, як ви виглядаєте, я там стараюсь вгадати, як ви виглядаєте, намалювати вас. Ну, коротше, це весело, мені здається, класно. Напишіть ваші враження, щоб потрапити в наступне відео, там, вам треба знайти цей допис, де я додавала, малюю по опису, та? Найдіть, напишіть свій опис, там ви побачите не тільки свій, а й інші описи. Та? Також на наступний тиждень вже є 4 людини, але ви попадете в ще якийсь там тиждень. Та? Тому, якщо цікаво, йдіть, пишіть, не соромтеся, я думаю, в будь-якому разі ви попадете. І, коротше, ось така от велика родина, мені здається, тут прям тато, мама, якась бабуся виходить в кінці, ну, прикольно, дуже класно. А ви напишіть свої враження, па-па.